А ви знаєте, що міститься всередині нашого планувальника BogushBook? М? Зараз розкажу. Нікуди не йдіть. Незважаючи на те, що планувальники є дуже різні і зовні, різнокольорові, різні фактурі, різні форми, але наповнення у них всіх ідентичне і однаково цінне. Ах, щось у мене замало планів на кожен день. Треба це поновити. Поговоримо про щоденне планування? Тож, давайте знайомитися, що ж то за звір такий, листи для щоденного планування. Що ми маємо? Ми маємо місце для дати, ми маємо місце для переліку наших задач у всіх сферах важливих нашого життя. Ми маємо місце для часу на кожну задачу, також ми маємо місце для пріоритетів. І також, безперечно, ми можемо намалювати маршрут дня, який буде враховувати всі двадцять чотири години на добі. А якщо ви хочете дізнатися більше про систему планування BogushBook, пишіть в коментарях BogushBook, і ми надішлемо вам інструкцію пі ді еф і відеоогляд.